Шановні мешканці Вінниччини, Спеціалізована прокуратура Південного регіону повідомляє, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці мають можливість повернутися до військових частин та бути звільненими від кримінальної відповідальності. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України, введенням воєнного стану та проведенням загальної мобілізації суттєво збільшилась кількість вчинених військовослужбовцями кримінальних правопорушень, пов'язаних із самовільним залишенням місця служби та дезертирством. Законодавство передбачало лише реальне покарання у виді позбавлення волі на строк не менше п'яти років військовослужбовцям, які самовільно залишили військову частину або вчинили дезертирство. Однак двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прийнято Закон України номер сорок вісімдесят сім дев'ять про внесення зміни до глави дванадцять «Прикінцеві положення Закону України про військовий обов'язок та військову службу», який передбачає можливість продовження військової служби таким категоріям військовослужбовців без покарань. Для цього військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили місце служби або вчинили дезертирство, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно прибути до відповідних військових частин або місць служби та заявити про намір повернутися до військових частин для подальшого проходження військової служби. Крім того, вказані військовослужбовці мають поінформувати про це відповідні спеціалізовані прокуратури у сфері оборони, територіальне управління Державного бюро розслідувань, органи національної поліції чи територіального управління військової служби правопорядку. Водночас, тим військовослужбовцям, яким було призупинено військову службу та які не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року добровільно прибудуть до військових частин для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності, передбачено поновлення грошового забезпечення та інших соціальних гарантій. Наголошуємо, що військовослужбовці, які до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року повернуться до лав військових формувань, будуть звільнені від покарання за вчинення самовільного залишення місця служби та дезертирства. За додатковою інформацією звертайтеся до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону за телефоном нуль сорок вісім сімсот п'ятдесят два вісімдесят п'ятдесят два або нуль дев'яносто чотири дев'яносто чотири шістдесят шість нуль нуль два.